Що сталося? Я побачила оцього от смішного чоловічка Дмитрія Медведєва на фоні такої карти, яка описує ареал інтересів Росії стосовно України. І зрозуміла, що, по-перше, у мене є один важливий тригер, але я про цей тригер буду говорити наприкінці етеру. А по-друге, мені дуже хочеться повернутися до, власне, першоджерела, тому що книгу треба писати так, щоб ніхто її не читав, але всі її цитували. Антон Санченко класно дав визначення книзі «Україна не Росія» від Леоніда Кучми. І, ви знаєте, я подумала, що, можливо, навіть його треба трошечки буде і перечитати, тому що я свого часу бачила цю книгу, тримала її в руках, читала, тому що я тоді жила ще з батьками, і через нашу квартиру проходили взагалі всі нові видання, так чи інакше купував їх мій тато чи не купував, і, відповідно, «Україну не Росію» я теж читала, але дуже-дуже погано її пам'ятаю. Втім, я розумію, що сама назва дуже сильно тригерить різних кремлівських карликів дотепер, і більше того, як ми, можливо, знаєте, ви, можливо, ні, можливо, пропустили, Кучма продовжив цю книгу і написав «Україна не Росія» 20 років по тому, 20 років по тому я ще не бачила, але дуже цікаво, що «Україну не Росію» знайшли серед уламків одного з будинків, куди прилетіла російська ракета, і це було дуже символічно. І я подумала, що не зле буде згадати декілька рядків з цієї книги, від якої дуже сильно тригерить русських, але про яку ми, можливо, навіть нічого і не знаємо, крім її заголовку, а хоча там досить багато цікавих історій. Тож сьогодні мені хотілося зробити невеличкий екскурс в минуле, згадати, що ж там написано, подумати в той бік, чи читати її, чи не читати, і чи щось нам це дасть, і, знову ж таки, подивитися, як бомбить кремлівських карликів з цього приводу.
Когда-то один из бывших руководителей Украины сказал, что Украина – это не Россия. Вот эта концепция должна исчезнуть навсегда.
Та ти що? Концепція должна исчезнуть навсегда. Я зараз скажу, що я не суперфанат цієї книги, я її всю не перечитала ще, я її так уривками почитала. Більше того, я розумію, що це не Кучма її написав. Книгу написав, очевидно, якийсь, по-перше, я не знаю, навіть не одна і не дві людини. Я не дуже сильно активно досліджувала це питання, але, очевидно, це був якийсь склад істориків, спеціалістів, які розуміються на тій чи іншій темі. Кожен писав свій есей, деякі поєднували свої думки в одному і тому ж есеї. Тому що деякі розділи ти читаєш, ти розумієш, там навіть не одна людина, а декілька людей стоїть за цим текстом, бо текст сам собі суперечить. І, очевидно, я розумію, що це не Леонід Кучма це написав. Також мені не подобається те, що, власне, попри те, що книга своїм заголовком дає нам певну свободу і говорить про те, що Україна – це не Росія, Також вона ставить нас під ризик того, що нас зведуть до однієї тієї функції, що ми не Росія, і все. І Росія якраз використовує цей наратив, вона використовує оцю от фразу, те, що з України ліплять антиросію, і використовує це як єдиний спосіб нам проявитися, тому що якщо Україна не Росія, то вона тільки антиросія, на це тільки згодна, а так ми взагалі один народ, одне суцільне. Тому я не буду казати, що я в захваті від цієї книги, що я її рекомендую всім прочитати, але дуже дивовижним чином мені було зараз, сучасній, ті, яка знаходиться в 24-му році, читати деякі пасажі цієї книги, які абсолютно збігаються з тим, що я тут самотужки вам виродила, не підглядаючи це ніде, а потім я побачила ці ж самі думки в тому тексті, який був написаний 20 років тому, і я розумію, що зрозуміло, що всі ці думки ти черпаєш з різних джерел, якщо ти знаєш історію, ти приблизно можеш зробити ці висновки, але з точки зору якогось такого, знаєте, дитячого батуту, на який можна застрибнути і пострибати там, і кудись вистрибнути в якусь думку, це не найгірший зразок української видавничої справи, скажемо вам так. Хоча, звичайно, я не займаюся промо Кучми в даному випадку в жодному разі. Мені просто хочеться вам дещо зацитувати. І не тільки своїм читанням, але почнемо з читання. Добре пам'ятаю, як десь 29 серпня 91-го року, мається на увазі, по телебаченню виступав Попов, мер Москви і тріумфатор оборони Білого дому. На запитання журналістки, які ж саме території України Росія може зробити предметом своїх претензій, 29 серпня 91-го року Росія вже виставляє рахунки Україні, виставляє ті землі, на які вона готова виставляти претензії. Він з українським, Попов, мер Москви, з українським, без сумніву, акцентів, хоча він грек, але, здається, десь з півдня України, відповів приблизно таке. Конечно, Крым в первую очередь, но на Украине есть и другие русские земли. Скажем, этот, как его? Днепропетровск. Маю підозру, що він мав на увазі Донецьк, але ейфорія переможців путчу давала тоді всі підстави, щоб серйозно поставитись навіть до таких обмовок. І ви знаєте, я можу сказати, що ми живемо в той період, коли історія просто на кінчиках пальців. І більше того, сучасна історія, яка все-таки зафіксована якимось чином, попри те, що розмагнічено було дуже багато плівок, телебачення майже не збереглося в своїх архівах, треба видлубувати просто якісь зразки того, що тоді відбувалося, ми все ще це можемо зробити. І, власне, мені найдужче подобається робити отакі от архівні зрізи, які дають нам можливість відступити назад, прочитати цей текст, подумати, як ми на нього відреагуємо зараз і наскільки великою дикухою це було навіть на 91 рік, але як тоді на це могли не звернути увагу, пробачити, змовчати, щоб не дражнити росіян і так далі, і так далі. Більше того, як ми бачимо, якийсь грек походження з півдня України, на яку зараз Росія дуже сильно претендує, говорить такі речі, і їм ніде в носі не чухає. Нам дуже часто теж це в носі не чухало, тому що ми були нечутливими до таких питань. Ну, я кажу нам, тому що ми зараз бачимо, наскільки суспільство стає менше і менш байдужим, наскільки ми активно все обговорюємо, наскільки ми для себе витворюємо той образ українця, яким нам хочеться бути, наскільки ми занурюємося в різні аспекти нашого буття і наскільки ми не пробачаємо те, що пробачали. Знову ж таки, зараз згадуємо, да? Всі ці серіали, всі ці Булгакови, всі ці пам'ятники, я не знаю, Пушкіна, всі ці вулиці Пушкіна і так далі. Зараз ми це перестали толерувати через величезне число обговорень, через величезне число обговорень з підґрунтям, чому це не варто толерувати. Але були моменти, коли отакі виступи, вони могли з'явитися в етері. Вони могли з'явитися в етері українського навіть телебачення, в якій показують, як журналістка говорить з якимось московським хером. І московський хер говорить, що у нього претензії до України аж до Дніпра. І, скоріш за все, на це мало б хто звернув увагу. Тепер ми навчені. Втім, хочу вам показати іще декілька зразків відео, якого я знайшла за 90-ті. Я пошукала різні відео, пов'язані з Кучмою, з Кримом, з розповідями про Україну, з найпередовіших, найліберальніших каналів, які тоді були в Росії, які активно дивилися українці, і, очевидно, нам нічого не муляло, коли ми це дивилися. Тож я просто хочу вам нагадати, наприклад, один із уривків зразка 97-го року, мені здається. Давайте послухаємо, як це було і наскільки нам не давали і найменшого шансу бути якоюсь незалежною державою зі своїми незалежними землями, як це все подавалося. І чомусь переважне число українців це нормально хавало, тому що, ну а що ж, ми ж браття.
Одной из главных сегодняшних новостей стало сообщение о том, что президент Украины Леонид Кучма намерен завтра совершить рабочую поездку в Севастополь. Кучма бывал в Севастополе раньше, однако многие обратили внимание на то, что завтрашней поездке впервые придан такой важный официальный характер. Кучма, в частности, собирается в ходе пребывания в Севастополе посетить корабли военно-морских сил Украины, встретиться с командным составом севастопольского гарнизона, принять участие в заседании Совета регионов Украины, которое намечено провести завтра же в Севастополе. И все это, по мнению многих наблюдателей, как бы подчеркивает то обстоятельство, что Кучма не признает и не пойдет на признание особого статуса города как военно-морской базы России и тем более как части российской территории, на чем, как известно, настаивают многие политические силы у нас в России.
Як вам підбір слів? Просто обличчям по столу президент України, бачите, поїхав в Севастополь і цим показує, що він не готовий визнавати за Севастополем, що це русські землі і тощо, тощо, тощо. І зразу, зразу хочу вам показати сюжет 97-го ж року від Георгія Гонґадзе, який розповідає про те, як же ж відбувся візит Кучми, і ви здивуєтеся почути деякі оцінки від Георгія Гонґадзе у цьому сюжеті. Давайте згадаємо, це ж так цікаво, це ж на кінчиках історії.
У п'ятницю місто російської слави Севастополь вперше приймало президента України. Хоча в саме місто Леонід Кучма так і не потрапив. Після подорожі морем він прибув на околицю, де у приміщенні Українського культурного центру провів Раду регіонів. До речі, потрапити туди українським журналістам коштувало значних зусиль. Їх просто дивним чином вилучали зі списку. А ось, наприклад, від прес-центру ЧФ було акредитовано відразу 6 чоловік. Безпрецедентні заходи безпеки, що були вжиті міською владою, свідчили про небажання останньої повторно потрапити в ситуацію, коли президента, тоді ним був Леонід Кравчук, закидали гнилими овочами. Втім, Леонід Кучма і без того був роздратований численними прапорами, що їх він помітив з моря над об'єктами ЧФ. Докір одного з депутатів міської ради викликав неприховану атаку на Росію з боку Леоніда Кучми. По суті, вся друга половина майже годинної зустрічі президента з представниками міста і підприємств була присвячена українсько-російським стосункам і питанням навколо НАТО. Фрази типу «Севастополь не Курили», «Україна не Японія», «Росія ставить нам патики в колеса», а потім і прямий натяк на те, що Росія примушує Київ йти по білоруському шляху, дають підстави підозрювати, що в Кучми з'явилися надто серйозні причини для подібної поведінки.
Теперь чего сегодня над штабом несуществующего российского флота, он же еще де-факто, де-юре висит российский флаг. Я сегодня первый раз его с моря увидел. На кораблях висит старый флаг Советского Союза, там российский. Плати тогда. Московское декретное время, я так понимаю, нет в этом самом Владивостоке, нет в Сибири, нет где-то там. Живут своим временем, да, каждый пояс.
В том-то и дело, почему на Украине?
И не делайте с этого политику, господа офицеры российского флота с украинскими фамилиями.
Севастополь не Курилы, а Украина не Япония.
Нічого, потім господа офіцери почали гратися з мізками українців серйозніше через попкультурний продукт, в якому через той же серіал «Свати» нам розповідали про Крим, Севастополь, русский город, те, що, те, що, те, що. І зверніть увагу, Кучма тут говорить про господа офіцери з українськими фаміліями. Наголос я не змінюю, щоб ви звернули увагу, що президент України не знає, як у слові український робити наголос. Примітна штука, але я хочу ще зацитувати вам слова з книги «Україна не Росія» стосовно Криму. Найгостріший момент припав саме на початок мого першого президентського терміну. І я рекомендую вам, якщо ви не дивилися ще документальний фільм від Суспільного, називається «Крим. Звільнення. Стрімка операція Альфи», 1994 рік, то подивіться, будь ласка. І от що пише, ну, пише, як ви розумієте, той, хто пише за Кучму. Відразу скажу, я не тільки припускаю, але й точно знаю, яку роль у цьому відіграли російські червоно-коричневі, та це знають і звичайні люди, тому що ці сили діяли в основному відкрито, хіба що гроші на підривну роботу направляли таємно. Причому метою була саме фізична збройна сутичка в Криму, бійка учасників якого розводила потім Росія. Вірніше, Росія-2. Росія-1 – це демократична Росія, Росія-2 – це Росія Макашових-Жириновських. І вони тоді говорили досить прозоро, а сьогодні не тільки прозоро, але й науковою мовою про створення на просторі колишнього Радянського Союзу конфліктів для наступного їх вирішення російськими посередницькими зусиллями, які призведуть до закріплення посередника в тій чи іншій формі на території, де відновлено мир. Приблизно так. Ну, насправді вже дуже багато чого відбулося на момент написання цієї книги, щоб розуміти, що нічого такого таємного Кучма у тексті не відкриває, але мені тут подобається, як він розділяє Росію на якісь дві різні Росії. Є Росія 1, демократична, о, де ж вона є? І є Росія 2. І це розділення у книжці Кучми існує, і це розділення якраз і вказує те, що з одного боку було поставлено на меті намалювати образ українця і показати нам, чим ми відмінні, а з іншого боку, в жодному разі не порушити образ Росії і показувати Росію погано через Росію 2, а Росію 1 зробити демократичною, хорошою, такою, з якою треба вибудовувати стосунки. І далі ця ж думка, наприклад, звучить у промові, що її Леонід Кучма говорить під час презентації книги в Москві.
Ах, у нас на порядку денному стоїть завдання, про яке в цій книзі я сказав, перефразовуючи вислів відомого італійця – створити українця. Небезпека не повернутись до свого українства актуальна для мільйонів громадян України. Російські інтелігенти діляться на тих, хто бажає нам удачі у відновленні і розвитку українства, і тих, хто не бажає нам цього. Про таких було колись сказано, що російський демократ закінчується там, де починається розмова про Україну. Але ж насправді, знову ж таки, ми тримаємося за оцю ось штучку Росія 1, Росія 2. Є Росія 1, вона зацікавлена в тому, щоб Україна розвивалася. А є Росія 2, це там, де він закінчується в адекватному вигляді там, де починається питання про Україну. Але, друзі, ну наведіть мені хоча б приклад з 20 імен Росії 1 з 20. Я сьогодні запитала це у своєму Фейсбуку, і мені там написали, ну, хтось 3 імені, хтось 5, хтось 4, хтось про Новодворську тільки згадав, не будучи здатним згадати якихось росіян, що до сих пір живуть. Але у книзі «Україна не Росія» все ж таки іде оце розділення між Росією 1 і Росією 2. І, звичайно, там є такий пасаж у промові Кучми, я його російською мовою процитую. «Русский человек давно создан своей историей, и нет опасности, что он перестанет быть русским». Ну, я розумію, що коли ти виступаєш в Москві, треба напиздюнькати якоїсь такої хрені, але, ну, насправді, чи дійсно русский чоловік создан історією? І чи дійсно українці настільки не створені своєю історією, що нам треба Кучма, який буде нас створювати, а у росіян з цим все добре? Відкрите питання, тим не менш, ну, якщо повертатися до того етеру з Кисельовим, його можна знайти, всі ці матеріали можна знайти, я дам посилання у сьогоднішньому описі до сьогоднішнього відео, але я вам просто хочу показати, як Кучма продавлював банальні речі в етерах русского телевидения.
Хотелось это, по-моему, не хотелось слышать, но Украина независимое государство, а с этой мыслью некоторые политики в России свыкнуться никак не могут.
Хотелось, не хотелось, но Украина независимое государство. Ну да, ну ти що? Що я можу сказати? Що, зокрема, також у книзі Кучма дуже так, я дуже мало цитат процитую, насправді це я вже майже все перецитувала. Я просто хочу вас зацікавити, можливо, знайти це видання і погортати його, тим більше PDF-ку я знайшла з легкістю просто відкрито. І вони, мені здається, є, ну, як мінімум, старе видання в доступі, і там можна погортати, подивитися, що ж там Кучма про нас розповідав, про наші особистості, що він там писав про Хмельницького, про Мазепу.
Для себе просто чисто поцікавитися, щоб зрозуміти, а що ми пропустили, тому що, знову ж таки, всі про книжку говорять, всі про заголовок говорять, всі можуть навіть зводити от до цієї антиросії. Насправді книжка проти нас грає дуже багато в чому створенні міфу, що Україна – це антиросія, але мені хочеться зацитувати ще одні слова, які дуже зараз смішно читати. Російські адресати моєї книги – то окрема стаття. Мені досить часто спадало на думку питання, як деякі видатні росіяни нової формації, добре освічені, часто із знанням іноземних мов, з кругозором та, здавалося б, тонким розумінням багатьох світових проблем, як ці люди можуть виявляти таку необізнаність, коли мова йде про Україну? Загадка. Серед людей, яких я маю на увазі, є депутати Російської думи, включаючи досить видатних і помітних і урядові фігури, і громадські діячі, і політологи, і впливові журналісти. Імена деяких з них навіть пов'язані з демократичним рухом радянських часів. Та й нині серед них зустрічаються люди з репутацією демократів і європейців. І це якась загадка. Тут їх погляди на Україну мало чому відрізняються від уявлення якогось колишнього функціонера КПРС зі Старої площі. Цей погляд у сухому залишку зводиться до того, що Україна історично невід'ємна частина Росії, яка відокремилась лише через якесь дивне непорозуміння і навіть чудацтво, що вона просто дитина, яка заблукала. Дитина, що скоро стомиться блукати по байракам і повернеться до мамки щаслива, що все обійшлося. Росіяни, про яких я веду мову, бачать в українцях таку собі сільську рідню, досить симпатичну і співучу. Як Андрій розказує, ми для них дача. Ну, типу, поїхали в Ірпінь, отдохнем. Щодо України, рівень знань часто визначає двома фразами: «Киев – мать городов русских», «Древняя Русь – общая колыбель трех восточнославянских народов». І тут ми згадуємо знову ж таки цього карлика і згадуємо, якщо ви слухали, що він говорить, або що говорив Хуйло, то в принципі ці знання дійсно там і залишаються. Та висновком, який після цих знань іде, вони мають на думці: ви – это ми, а ми – это ви. Тобто вас немає з усією вашою нібито окремою історією, ментальністю. До того ж люди, які так думають, не бачать в цьому нічого для нас зневажливого, а швидше навпаки, вони, на їхню думку, роблять нам велику послугу, піднімаючи нас до себе, до свого рівня. Ви – це ми, ви такі ж, як ми. Ну, ми, звичайно, не такі, як вони. Але згадайте цитати Забужко, які я говорила вам про декілька етерів тому, там, де вона розповідала, що ми один народ, а відповідно, якщо народ один, то якогось народу не існує. Ну і відповідно те ж саме звучить у тексті який був написаний для Леоніда Кучми. І це дуже смішно зараз читати, тому що ми вже настільки багато всього проговорили про лібералів, що навіть смішно це обсмоктувати, але, ну, знову ж таки, я хочу вам нагадати, як це виглядає. Ліберали, демократи, тих, кого ти вважаєш якимось передовим, насправді ніколи передовим і не був.
Смена власти в двух славянских странах-соседках. На президентских выборах на Украине и в Белоруссии побеждают кандидаты, призывающие к сближению с Россией: Леонид Кучма и Александр Лукашенко. За Леонида Кучму, плоховато говорящего по-украински многолетнего директора оборонных заводов союзного подчинения, голосуют прежде всего русскоязычные юг и восток страны. Вопреки опасениям горячих сторонников незалежности Западной Украины, ни к какому братанию с Россией победа Кучмы не приводит. Так, обычные речи об углублении интеграции.
К братанию не приводит, а хотя плоховато говорил по-українськи Леонід Кучма. І найцікавіше, що якщо взяти лібералів, то, ну, активно себе проявив Віктор Шендерович просто зразу до того, як книжка взагалі вийшла, він уже назвав, що заголовок дуже вульгарний. Шендерович робить розповідати, що з українцями не так зараз, стаючи в позу старшого брата, який насправді носить, він паралельно пише оцю позу, який він набагато більш розвинений, ніж ми, і паралельно у нього в кожному пості великими буквами написано «Я раб», і цю позицію транслюю і визнаю, і у мене ось, бачите, навіть табличка є спеціальна. Нам людина, яка відкрито визнає своє рабство, говорить, що з нами не так, розповідає, говорить до нас з точки зору більш розвиненої особистості. Ну і от це якраз, ви знаєте, така невеличка, невеличка замальовочка про ліберальний світ.